Все, що контактує з пацієнтом, повинно бути стерильним. Звісно, є некритичні меблі, стоматологічна установка, які можуть контактувати з пацієнтом, але можуть бути лише продезінфіковані. Але все, що контактує з слизовою оболонкою, біологічними рідинами пацієнта, повинно бути безпечне. Саме таку безпеку створює стерилізація. Процес стерилізації передбачає проведення передстерилізаційної обробки. Але перед тим, як її проводити, не забудьте захистити себе. Після стоматологічного прийому будь-які інструменти підлягають передстерилізаційній обробці, а власне замочуванню у дезінфікуючих розчинах у спеціальних ємностях. Ми використовуємо спеціальні засоби, дезінфікуючі розчини, які у різних концентраціях за різної експозиції, тобто часу перебування інструментів, занурених у цей розчин, проводять власне передстерилізаційну обробку. Не забуваючи про захист верхніх дихальних шляхів, а також слизової оболонки очей, ми виймаємо інструменти із дезінфікуючого розчину і піддаємо їх механічній очистці. Після проведення механічної очистки інструментів і промивання їх під проточною водою, не забуваємо проводити тестування на залишки прихованої крові, а також мильних розчинів. Наші чисті інструменти ми готуємо до завантаження у автоклав. Для цього нам необхідно їх занурити у дистильовану воду або витерти насухо. Для чого ми проводимо передстерилізаційну обробку? Адже зараз ми завантажимо інструменти у автоклав і піддамо їх процесу стерилізації. Адже після використання інструментів на них наявні залишки крові, слизу, гною, з порожнини рота пацієнта. Це все є небезпечним для нас, для нашого персоналу, який проводить стерилізацію. Власне, очищення інструментів механічним шляхом може призвести до випадкового проколювання рукавички і порушення цілісності шкірних покривів людини, яка займається передстерилізаційною обробкою. І щоб відчувати себе безпечним, ми проводимо ось цю передстерилізаційну обробку. Ну і, звісно, очищення від залишків біологічних рідин, зовнішніх і видимих забруднень. Для проведення якісної стерилізації ми використовуємо автоклави класу Б. Також можна використовувати сухожарові шафи, які стерилізують за допомогою сухого гарячого повітря, але це Але це знеможливлює використання цього виду стерилізації для проведення обробки ріжучих інструментів, адже вони затуплюються, також дзеркал, адже це може призвести до порушення їх цілості, а також різноманітних пластмасових і гумових виробів. Звичайно, не забуваємо про перев'язувальний матеріал. Саме автоклав класу Б, який висушує простерилізований матеріал, найкраще використовувати для стерилізації у стоматології. Також ми можемо використати ось такі пакувальні пакети. Очищений сухий стоматологічний інструмент ми вносимо в пакувальний пакет. До речі, він має маркер, який при проведенні стерилізації, якісному проведенні стерилізації, набуде іншого забарвлення. Для того, щоб формувати цей пакет для майбутньої стерилізації у автоклаві, ми використовуємо пакувальні машини. Це прилад, який має нагріваючий елемент, який розплавляє, тим самим запаковуючи ось цей конвертик. І ось бачимо запакований край. До речі, такий інструмент, який простерилізований в автоклаві, може зберігатися в такому пакеті протягом року. Далі ми завантажуємо підготовлений інструмент у автоклав. Закриваємо, вмикаємо і проводимо стерилізацію. Процес стерилізації завершено, і ми дістаємо інструменти. До речі, зверніть увагу на зміну кольору індикатора стерильності. З рожевого він став темно-коричневого кольору, що свідчить про якісну проведену стерилізацію. Не забувайте, якісна стерилізація – це запорука безпеки вас та пацієнтів. Будьте здорові!